Так, добрий день. Так, я нарешті бачу себе на презентації, тому що чомусь сьогодні не получалося мені працювати з камерою. Так, отже, говоримо про Кримську війну і про реформи Олександра II. Думаю, що Інстаграм я ще можу включити прямий ефір. І, можливо, на прямому ефірі я ще можу проговорити цю ж тему. Хто захоче, той може собі ще послухати, хто до мене заходить з дітей. Отже, Кримська війна 1853-1856 року. Найперше, ви собі робите вправу 19 століття в Російській імперії, щоб посортувати хронологію подій і щоб спокійно зробити хронологічну послідовність. Так? Отже, 100 років Російській імперії. Адміністративний поділ, Наполеон, масонські ложі, декабристський рух, Кирило-Мефодіївське братство, друга половина 19 століття, Кримська війна 1856 року, реформи Олександра II, суспільно-політичні рухи, хлопомани, громади, тарасівці, народники. І два укази проти української мови: Валуєвський 1863 і Емський 1876. Отже, другу половину 19 століття ви розпочинаєте саме з Кримської війни, тому що вона призведе до реформ Олександра II. І це війна за домінування Росії в Криму, в Бессарабії і вплив на політичне майбутнє Балканського півострова. Значить, це є конфлікт між такими сторонами, як Російська імперія, там де Олександр II, Микола І, Османська імперія, Абдул-Меджид І, Франція, Наполеон III, це є внук Наполеона, Велика Британія, королева Вікторія і Сардинське королівство, Віктор Еммануїл III.
Ви є в часі 1856 року. КРИМСЬКА ВІЙНА, 1856 рік. Причини війни. Ну, спочатку релігійні суперечки за православ'я і мусульманство, особливо на темі Єрусалиму. Пам'ятаєте храм Гробу Господнього і мечеть Аль-Акса, так між ними, що ми з вами отак не пройдемо, треба буде боком йти. Геополітичні інтереси Росії на Балканах, східне питання, взагалі вплив Османської імперії на розвиток Криму і контроль над торгівельними шляхами Середземного моря, Чорного моря і Червоного моря. А основна битва, яку ви маєте чути під час Кримської війни, це у вас битва падіння Севастополя, 1855 рік. Вона фактично призведе до її завершення. Інколи ще битва на Альмі 1854 року, це є перша велика битва на Кримському півострові. Вам треба чути її в основі цієї Кримської війни. Значить, чим закінчиться КРИМСЬКА ВІЙНА 1856 року? Паризьким мирним договором 30 березня 1856 року. Чорне море оголошується нейтральним, забороняється розміщення військового флоту та Османської імперії. Росія втрачає частину Південної Бессарабії, підтверджується цілісність Російської Османської імперії, Дунай оголошується вільною зоною для судноплавства і припиняється російський протекторат над Дунайськими князівствами, Молдовією і Валахією. Наслідками війни є зміни в європейському балансі сил. Росія втрачає своє домінування в Східній Європі, вона визнає, що її армія є дуже відстала, появляються професіонали медичної справи, такі як Флоренс Найтінгейл та інші медсестри, які відігравали ключову роль у медичній справі. Росія визнає, що їй потрібні реформи, і внаслідок того робить вам реформу Олександра II, якими скасовує кріпацтво і посилює це національні рухи, тобто нації на Балканах, а це Хорватія, Чорногорія, Албанія, починають піднімати свої повстання, тому що хочуть звільнитися від залежності від інших держав.
Реформа ж Олександра II – це модернізація. Саме слово модернізація – це оновлення. Олександр II розуміє, що він програв Кримську війну, тому йому потрібно модернізувати Російську імперію. Саме тому він здійснює 8 реформ. Їх інколи путають з реформами Марії Терезії і Франца Йосифа 1856, 1730, 1790 років. Всього ж 8 реформ, ми їх зараз перелічуємо. Так? Отже, перша кріпосна 1861, друга земська 1864, третя судова 1864, четверта військова реформа 1874, реформа в галузі освіти 1864, фінансова Держбанк 1865, ну і цензурна 1865. Отже, працюємо з вами з першою реформою. Перша реформа – це є аграрна реформа або кріпосна. Кріпацтво. Тема кріпацтва. Кріпацтво у вас засноване 1588 роком, Третім Литовським статутом. Згадайте собі три литовські статути: 1529, 66, 88. Далі кріпацтво існує до Богдана Хмельницького. Богдан Хмельницький у 648 році тим, що створює державу, Київське, Брацлавське, Чернігівське воєводство, відновлює вільний статус селян. Далі Катерина II скасовує козаків в 1783 і середніх козаків переходить в рекрутство, в регулярну російську армію. І в 1861 році нарешті Олександр II скасовує кріпацтво, але людям розуміє, що на людях заробляє останній раз. І земля, на котрій стоїть будинок людини, особисто людина вільна, але земля, на котрій стоїть будинок, коштує певні гроші. Пан завищує ціну в сотні раз і заставляє людину викуплювати цю землю. Людина ні в кого не може позичити грошей, лише в того пана, бо вона колишній кріпак, ні один банк, ніхто їй не дасть такої позики. І виходить, що вона панові заборговує величезну суму грошей, стає тимчасово зобов'язаним селянином. Оці тимчасово зобов'язані селяни будуть існувати до революції 5-7 року.
Отже, внаслідок 19 лютого 1861 року селяни стають вільними особисто, вони можуть йти в місто ставати робітниками, але їм там ніхто не гарантує ні оплати праці, ні прав. А можуть ставати тимчасово зобов'язаними селянами. Але як факт скасовується кріпосне право. Нагадую, кріпосне право 1588, 1648, 1783 по 1861. Далі, земська реформа. Земства – це обласні органи депутатів. Тобто це або депутатська районна рада, або обласна рада. Вони мають виборчі права різні, але вони не мають права втручатися у політику. На посади назначає цар, і це вірні люди цареві. І там земство не має права піддати обговоренню чи пліткувати про ту людину, чи думати, коли вона звільнить ту посаду. Тобто земства позбавлені політичних прав. Земська реформа, 1864 рік. Отже, аграрна кріпосна 1861, земська 1864. Кріпосне право відмінене в Російській імперії і в Наддніпрянській Україні 19 лютого 1861 року. Судова реформа 1864 рік. А вже третя реформа, так? Перша аграрна кріпосна земельна, вам все рівно. Друга земська 64, третя судова 64. Адвокат і прокурор, і присяжні. Вперше в історії, ну, ясно, що ви виграти суду проти російського пана ніяк не зможете, але принаймні факт присяжних, тобто міщани, які слухають судовий процес і приймають своє рішення, адвоката і прокурора ви можете собі побачити на судовому процесі. Наступна реформа – це військова. Отже, аграрна кріпосна земельна, земська, судова, військова. Військова реформа тривала понад 15 років. Вона буде завершуватися аж 880 роками, а розпочата вона у 874 році. Нарешті ви скасовуєте рекрутство. Спочатку, коли от бідні козаки кріпаки 1, 7, 8, 3, і ви їх виводите з рекрутства у 1874 році. Пам'ятайте, що рекрути – це понад 40 років служби в армії. Ні, ну можна і 15, але можна і 40. І це тема всіх імперій. Тобто ви берете молодих гарячих юнаків з одної колонії, даєте їм військову службу на іншій колонії. Таким чином уникаєте повстань. Ну і ще у військовій реформі вперше час військової служби піхота 6-7 років, флот 7-10 років.
Ну і заборона тілесних покарань. Пам'ятайте, що військовою реформою ви припиняєте тілесні покарання. Ну, в Україні можливо, а в Росії до сих пір тілесні покарання в армії, думаю, що не припинені, там є цілий ряд катувань і катів, які займаються у армії над солдатами. Отже, освітня реформа. Освітня реформа – це початкові школи. Раніше всі діти у дяка слухали початкову освіту, читати і писати, математика, арифметика. Тепер це є початкові школи. Далі. Гімназії, класичні, реальні, тобто гуманітарні науки, військові науки, і чоловічі, і жіночі. І вся освіта обов'язково є платною. В Російській імперії вся освіта була платною. Ну, ви маєте бути чемні цензурі. Окремо цензурна реформа 1864 року. При поліції створюються окремі відділи освіти, які при поліції створюються окремі кімнати, які вичитують тексти на предмет образи царя. Тобто, чи ображаєте ви царя своєю палітуркою, текстом, чи ні. Далі. 1865 рік, фінансова реформа. Ця фінансова реформа створює Держбанк, ревізійні каси, каси, які регулюють видатки і прибутки. Це призвело до стабілізації фінансової системи. До стабілізації фінансової системи. Ну і, мабуть, все. Оце у вас реформи Олександра II. Аграрна, кріпосна, земська, освітня, цензурна, фінансова, військова. Я ще не чую міського самоврядування, вам не говорю. Реформа міського самоврядування – це введення вперше міських управ і міських голів, але у них теж немає прав. Отже, ще раз. Аграрна 861, земська 864, судова 864, освітня 874, міська 870 роки, фінансова і військова, і цензурна. О, є всі реформи. Оце 8 реформ Олександра II. Ще раз, скасування кріпацтва, районні обласні органи депутатів, це земство 864, освіта, початкові школи, платна освіта, Судова, адвокат, прокурор, присяжні, військова, зміна кількості років служби. І ще Росія ділиться на 13 військових округів з Чорноморським в центрі в Києві і українським у Харкові. Це, пам'ятайте, завжди Київ – це Чорноморське узбережжя, а Харків – це Україна. Далі фінансова – це є Держбанк, і цензурна – це є окремий відділ освіти, котрий перевіряє на предмет образи царя. І ще якусь реформу, таке відчуття, що я не чую. Ну, так, ніби всі сказала. Релігійна реформа, не було релігійної реформи в реформах Олександра. Думаю, що на сьогодні все. Де щось не доказала, докажу на наступний раз. Отже, 100 років Російській імперії. Адміністративний поділ, Наполеон, масонські ложі, декабристський рух, Кирило-Мефодіївське братство. Друга половина. Кримська війна 1856 року, реформи Олександра II і суспільно-політичні рухи, хлопомани, громади, тарасівці, народники. І два укази проти української мови. Валуєвський 1863 і Емський 1876. Ну, ніби все. От реформи мене 8 реформ має бути, і я ніби сказала лише 7. Ще раз попробую. Отже, кріпосна, аграрна, земельна, судова, міського самоврядування, освітня, військова, фінансова, цензурна і одної не чую. І одної не чую. Десь я не говорю вам одної реформи. Десь я не говорю вам одної реформи. Залишаю її на наступний раз, не відчуваю. Не відчуваю. На другий раз. А ну-ка я гляну. Де я допустила помилку? Секундочку. Поки йде ефір, я таки хочу це подивитися.
Зараз ми подивимося, де я зробила помилку. Зараз ми подивимося, я вже є на тих сторінках. Зараз ми подивимося, де я зробила помилку. Так, ось є реформа Олександра II. Отже, судова була, земська була, військова була, самоврядування була, шкільна освітня була, цензорна була, фінансова була. Я вам сказала всі реформи, все добре. Всього хорошого. Любіть історію. Не те, щоб любіть. Робіть для себе тести. Знаходьте правильні відповіді. Обов'язково. Для себе. Хай 5 хвилин. Хай одну правильну відповідь ви